Ми давно збиралися і <laughs> нарешті зібралися розповісти вам про перший український орден і про його першого лицаря. Був він людиною непростою, нащадок давнього боярського роду, глухівських сотників, задунайських козаків та грузинських князів, ветеран п'яти війн, кавалер бойових нагород чотирьох держав. Очолював армії і міністерства, і при цьому зневажав політиків і саму політику. Був невисоким і непоказним. У тридцять шість років зазнав важкого каліцтва, а вже у сорок отримав прізвиська «Старий» та «Дід». І при цьому підлеглі описували його так: завжди на коні, завжди перший у небезпеці і ніколи не виглядав втомленим. І все це одна людина – Михайло Омелянович-Павленко, полковник імператорської гвардії, генерал-поручник армії У Н Р і головний отаман вільного козацтва. Про нього сьогодні й поговоримо. Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персональна історія». Додивіться це відео до кінця, ставте вподобайки, коментуйте та радьте друзям. І ще підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, History for Adults англійською, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нас на Патреоні, донатами чи ставайте спонсором на Ютубі. Але головне, підтримуйте сили оборони. Сьогодні збираємо на дрони для сил спеціальних операцій. А ми вам розповімо, як наші предки били московитів з оплесками, як вчили їх українських пісень і чому мова має значення.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Наш сьогоднішній герой походив з давнього боярського роду Омелянович. За Речі Посполитої вони стали шляхтичами гербу Колюмна і до дев'ятнадцятого століття мали маєтності на Чернігівщині. Ці маєтності у них відбирали польські олігархи Потоцькі, тож бояри покозачилися і зрештою очолили Глухівську сотню Ніжинського полку. Серед інших предків нашого героя були ще й задунайські козаки. Це, нагадаємо, були ті запорожці, які не змирилися зі знищенням Січі московськими військами Катериною Другою і перейшли на татарські землі, де створили ханську Україну. У нас є окремий випуск про цю історію.
Однак півстоліття по тому частина козаків разом з кошовим Йосипом Гладким повернулися на рідну землю взамін за обіцяні привілеї від царя Миколи Першого. Серед них був і сотник Омелян Павленко. Він отримав дворянство і маєток на Катеринославщині. За це пішов служити до російського війська. Військовим став і його син Володимир Павленко. Того помотало по гарнізонах всієї імперії. Після чергової російсько-турецької війни він, молодший поручник артилерії, одружився з грузинською княжною Олександрою Русішвілі Карчібаші. Згодом родове прізвище русифікують і князі стануть Русієвими. Але походили вони зі столиці Кахетії, міста Телаві.
კაცო, პროდმაგი არ არის ესა?
Это продмаг?
მაიცა, მაიცა, სად არეკავ შენ?
Ты куда звонишь?
ა? როგორ სად არეკავ? თელავში რეკავ.
Как куда? В Телави.
აი.
Проте дитинство нашого героя Михайло пройшло в іншому гарнізоні, на Далекому Сході, у Хабаровську. Він вступив до Сибірського кадетського корпусу, а потім до Павлівського військового училища. Закінчив з відзнакою, тому направлений до лейб-гвардії Волинського полку, дислокованого у комфортній Варшаві. Але Михайлу спокійно не сиділося, і в тисяча дев'ятсот четвертому він попросився на війну російсько-японську. Там воювало багато українців і то яких. Гляньте тільки на генералів. Чернігівський дворянин Михайло Ліневич, Павло Міщенко з козаків Гадяцького полку, Роман Кондратенко з запорожців, Костянтин Величко, нащадок козацького літописця Самійла Величка. Були тут і молоді перспективні офіцери, як от поручник Павло Скоропадський, майбутній гетьман. Загалом на загарбання Кореї і Маньчжурії московити кинули двісті шістдесят п'ять тисяч українців. Типова доля поневоленого Кремлем народу.
Вот вы лично, как бурят, за что вы воюете?
Не получается ни за что.
Ну, то есть это ваша война?
Нет, не наша.
Війну то московити бездарно програли, але поручник Михайло Павленко встиг відзначитися. Повоював командиром розвідзагону і пішої роти, був контужений, нагороджений трьома орденами і достроковим підвищенням до штабс-капітана. З отриманим досвідом повернувся в полк і проявив себе як вмілий вчитель і організатор. Написав кілька книжок про підготовку солдатів і унтер-офіцерів. Багато читав, зокрема про історію України. Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео.
Разом з братом Іваном домігся імператорського дозволу на зміну прізвища. До Павленка додав Омелянович у пам'ять про предка, глухівського сотника. Почав вчити українську, якою в сім'ї не користувались. Це було непросто.
Якщо чесно, то мені дуже важко після російської, тому що я весь час плутаю слова і у мене часто проблема з наголосом.
Після Першої Балканської війни отримав сербський орден Білого Орла, за які такі заслуги чомусь ніколи не розповідав, бо офіційно імперія у тій війні участі не брала. А от уже Першу світову зустрів командиром роти волинських гвардійців у званні капітана. В бою під Хелмно у Польщі стримав наступ німецької гвардійської бригади і контратакував. Був важко поранений. Куля перебила плече, віднялася права рука. До кінця життя він носив її на перев'язі чи за поясом. Михайла нагородили найвищим бойовим орденом імперії – Георгіївським хрестом. Підвищили до полковника і доручили командувати штабом другого гвардійського корпусу. На фронті він перехворів на тиф, і це йому згодом дуже допомогло. Коли його рідний Волинський полк запустив лютневу революцію у Петрограді, Михайло вже очолював піхотну школу в Одесі. Революцію підтримав, але підняв не червоні, а синьо-жовті знамена. Як авторитетного гвардійського офіцера тимчасовий уряд кинув Омеляновича Павленка на фронт. Там збунтувався лейб-гренадерський полк. Солдати відмовилися йти в останню атаку старої армії, так званий липневий наступ Керенського. Полковник зумів вгамувати заколот без жодного пострілу і повернув гренадерів на позиції. Але Росію це вже не врятувало, вона розпадалася. Михайло гаряче підтримав Центральну Раду, хоча українською досі ледве говорив. Свій суржик жартома називав волапюком, так називалася перша спроба створити штучну міжнародну мову. Але старався, тож молодець.
Паляниця.
Паляниця.
Паляниця. Say, say again.
Паляниця?
Паляниця.
Омелянович-Павленко зайнявся українізацією частин Катеринославського гарнізону, потім Одеського. Потім роззброював російські війська на Румунському фронті. Зброю передавав добровольцям з тодішньої тероборони, українського вільного козацтва, яке сам же і створював. Гетьманський переворот зустрів холодно. Казав, я ніколи не бачив порятунок у розбраті. Але при цьому вважав, армія і держава понад усе. Тож зголосився до палацу Скоропадського по розпорядженню, хоч нічого доброго не очікував. Згадував потім. Тяжко мені з маркою самостійника і ліберала числити на посаду. Тому я був дуже здивований, коли в спискові призначених знайшов і своє ім'я.
Гетьман оцінив послужний список ветерана, підвищив його у званні до генерал-хорунжого і доручив формувати одинадцяту пішу дивізію в Полтаві. Паралельно Омелянович-Павленко продовжував підтримувати вільне козацтво і навіть став отаманом його Катеринославського коша. Але усе знову зіпсувала політика. Скоропадського скинула директорія, для якої новоспечений генерал був затятим кар'єристом гетьманцем. Ходили чутки навіть про арешт, але його тільки зняли з посади і відправили в розпорядження Генштабу до Києва. Але сумувати йому не дали галичани. Вони саме повстали, зайняли Львів і проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Опір місцевих поляків галицькі добровольці здолали, однак прибулі з Польщі регулярні війська вибили їх зі Львова і тіснили далі. Потрібно було формувати регулярну армію, але бракувало офіцерів. От їх і шукали емісари ЗУНР у Києві. Омелянович-Павленко радо зголосився і заходився створювати українську галицьку армію. Організаторського досвіду у нього вже було безліч, а от з оперативними навиками гірше. Академії Генштабу генерал не закінчував, тільки короткотривалі офіцерські курси в Оранієнбумі напередодні війни. Тож перші два контрнаступи на Львів у стилі «Буря і натиск» успіхів не принесли. Попри початкові невдачі, Михайло був дуже популярний в військах. Сам вважав себе замолодим для головнокомандувача, але дуже дбав про війська. Солдати у відповідь називали його дід, наш старий чи навіть дідусь. Хоча й кепкували з нього за русизми і акцент. Він же підколював західняків за їхнє арго, теж далеке від мови Лесі чи Тараса. Візьмемо таку фразу з щоденника навчальної команди УГА. одинадцята бригада відзначилася особливо в нахкампфі на кольби і багнети. На наші гроші це буде відзначилося у ближньому бою із застосуванням прикладів та багнетів. Але це нюанс. Головне було у своїй армії говорити своєю мовою.
Guys, розмовляйте українською. Це ваша сила. Це дуже гарна мова, дуже сексі.
Омелянович-Павленко зі штабом розробив масштабну операцію. Це був не лобовий наступ на укріплений гарнізон Львова, а на його фланги та комунікації з подальшим виходом до Перемишля. В історію ця блискуча операція увійшла під назвою Вовчухівської офензиви. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого спеціально підготовлені штурмові батальйони пробоїв і курені тодішньою мовою прорвали фронт. Галицькі війська блокували ворожі залоги і повністю перекрили комунікації з Польщею. Захопили багато зброї і полонених.
Симон Петлюра навіть надіслав генералу вітальну телеграму з відзначенням його успіхів. Але і тут знову втрутилася політика. Дипломатична місія Антанти, яка працювала в Кракові, раптом запросила негайного перемир'я. Французькому генералу Жозефу Бартолемі терміново захотілося до Львова вести переговори. Для цього він звернувся до Омеляновича Павленка і урядів ЗУНР і УНР з закликом зупинити наступ. Генерал послав його лісом і був правий. Але президент ЗУНР Євген Петрушевич вірив у чесність Антанти і наказав пропустити поїзд місії Бартолемі до Львова. Дарма, бо тим поїздом до міста і провезли зброю і поповнення для польського гарнізону. Обурений Михайло надіслав французу ноту, що не дасть полякам отямитись і піде на перемови, лише відігнавши їх за Сян. Але політика виявилася важливішою за солдатське життя і перемоги. До Львова прибув сам головний отаман Петлюра і почав змушувати Омеляновича і Петрушевича до перемир'я. Все заради жаданої угоди з Антантою і здобуття її підтримки. Та угодливість нічого не дала. Бартолемі висував умови, які означали поразку ЗУНР. Поляки ж скористалися перемир'ям і перегрупувалися. Навіть зупинили війну з чехами за Тешинську Сілезію і кинули всі війська проти українців. Тільки тоді політики зрозуміли, що час безповоротньо згаяно.
А, холера, засрана проклята срака.
Yeah.
УГА відкотилася на попередні позиції, а допомогу від Антанти отримала не Україна, а Польща, на яку і робилася ставка з самого початку. Проте Петлюра оцінив компетенцію Омеляновича Павленка і перевів його до штабу дієвої армії У Н Р. Як георгіївському кавалеру і екс-полковнику імператорської гвардії доручив вести перемовини з денікінцями. Ті замість бити червоних почали наступ на Україну. Але білий генерал Бредов, чи Бредов, який увійшов до Києва одночасно з військами У Н Р, переговори відкинув. Мало того, пригрозив Михайлу розстрілом і назвав його предателем єдиної неділімої. Чим це закінчилось для Денікіна та інших його генералів, знаємо. Якщо коротко, той розіс... розсварився з усіма навколо і про... профукав своє біле діло. Біда в тому, що шкодив він не тільки собі і цьому білому ділу, бо в дев'ятнадцятому році на Україну наступали одразу дві Росії – червона і біла, і жодна з них не була хорошою. А з третього боку тиснула Польща, яка загарбувала Галичину і Волинь.
Тож у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого військо У Н Р опинилося в так званому трикутнику смерті, оточене трьома ворожими арміями, з яких кожна була більшою і сильнішою за українську. Ось так тодішню ситуацію зобразив український дипломат Юрій Гасенко. Тут видно, що трикутник смерті був насправді чотирикутником, бо Румунське королівство, користуючись хаосом в Україні, тихцем захопило собі Буковину і Бесарабію. Дієва армія У Н Р в оточенні гинула не тільки в боях, бійців косила ще епідемія тифу, голод, нестача боєприпасів і загальна зневіра. Нові спроби Симона Петлюра добитися порятунку від країн Заходу успіху не мали. Ті тоді вірили у хороших русських і допомагали білій армії Антона Денікіна. На припинення вогню погодилися лише поляки, взамін за визнання за ними прав на Західну Україну, Галичину і Волинь. Тож більша частина вже небоєздатної армії перейшла на їхню територію і склала зброю. Але не вся. До трьох з половиною тисяч бійців, з яких тільки половина мала набої, вирішили продовжувати боротьбу, попри абсолютно мізерні шанси на успіх. Ні про яке утримання лінії фронту чи території вже не йшлося. Було вирішено діяти повстанськими методами. А раз у денікінців тепер багато зброї, то її можна і треба у них відбирати. Очолив цих відчайдухів і всю дієву армію У Н Р командир найбоєздатнішого з'єднання Запорізької групи військ Михайло Омелянович-Павленко. Дід уже перехворів тифом, тому вдруге його не підчепив. Повстанці легко прорвали Денікінський фронт і кількома колонами рушили робити шухер у ворожих тилах. Розганяли невеликі білогвардійські загони та полювали за спорядженням. Уже за тиждень натрапили на два військові ешелони зі зброєю та амуніцією, і справи пішли куди веселіше. Тепер бійці вже не тільки партизанили, а й наважувалися на серйозні бої. Йшли від села до села, від міста до міста, били окупантів та показували народу, що українське військо досі існує і діє. Недаремно ж його назвали дієвою армією У Н Р. Визволяючи Ставища, ледве не впіймали пихатого генерала Бредова, але той кинув свій штаб і дременув на подарованому британцями розкішному Роллс-Ройсі.
Rolls-Royce Phantom два. Чотири з половиною літри, тридцять кінських сил, шестициліндровий двигун.
Народ відповідав підняттям повстань і потоком добровольців. Брали тих, хто приходив зі зброєю, бо ніякого централізованого постачання, як ви здогадуєтесь, не було. Вже у лютому тисяча дев'ятсот двадцятого дід наважився на штурм першого великого міста – Умані, і переміг. Мало того, взяв там в полон цілий російський оркестр і змусив його Безперестанно грати «Ще не вмерла Україна». Для більшої мобільності Омелянович-Павленко пересадив усіх бійців на коней, вози і тачанки. Похідні групи переформував у дивізії з власною артилерією. Вони йшли кожна своїм маршрутом, а для більших боїв і штурмів об'єднувалися в потужне з'єднання. Коли тил білогвардійців розсипався і ті почали тікати, повстанці знову перейшли лінію фронту і взялися вже за червоне запілля. Атакували Смілу, Черкаси, Золотоношу і викликали нові антибільшовицькі повстання. Побували в знаменитій Холодноярській республіці, потім рушили на південь. Взяли великі більшовицькі склади у місті Вознесенськ на Миколаївщині і зайняли саме місто. Цей штурм пізніше назвуть битвою під оплески, бо у повстанців вчергове закінчилися набої, тож їхня піхота наступала, голосно плескаючи в долоні, щоб імітувати постріли. Так відволікали увагу червоного гарнізону, доки кавалерія заходила їм в тил і атакувала ворога в рукопашну, шаблями і піками. Особливу роль тут зіграв знаменитий полк чорних запорожців. У нас є про нього окремий випуск. Після цього бою дід затвердив гасло «Слава Україні» як стандартне вітання в армії У Н Р. Загалом рейд був на диво успішний. Повстанці провели більше п'ятдесяти великих боїв з білими і червоними московитами, а дрібних сутичок не злічити. Викликали різкий підйом бойового духу армії і національної свідомості населення. Пройшли дві з половиною тисячі кілометрів теренами нинішніх Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської та Вінницької областей. Але стратегічного успіху в війні з Московією можна було досягти тільки з зовнішньою допомогою. І головний отаман її таки добився від поляків. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого об'єднані українсько-польські війська вдарили по більшовиках з заходу і погнали їх геть. Омелянович-Павленко рушив назустріч, добряче погуляв на Одещині, вкотре прорвав фронт і з'єднався з другою стрілецькою дивізією генерала Олександра Удовиченка. А вже дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого у звільненому Києві відбувся парад перемоги українських і польських військ над російськими. Українська влада гідно вшанувала подвиг учасників рейду. На їх честь було запроваджено найвищу і єдину бойову відзнаку У Н Р – Залізний хрест за зимовий похід і бої. Коли червоні пішли в контрнаступ, дід взяв на себе південну ділянку фронту і зупинив їх на Дністрі. Був інтернований в Польщі, потім перебрався до Чехії. Під час Другої світової війни намагався відроджувати українські військові товариства і вільне козацтво, отаманом якого був проголошений у тисяча дев'ятсот сорок другому.
Також відвідав табір рекрутів дивізії військ Ес Ес Галичина. Але на пряму співпрацю з нацистами не пішов. Навпаки, як відзначала радянська розвідка, підписав відкритого листа митрополита Андрея Шептицького до Гітлера з засудженням його політики в Україні. Еміграційний уряд підвищив Омеляновича Павленка до генерал-полковника і навіть ненадовго призначив міністром оборони. Але політика – це не його. Він і далі займався ветеранськими товариствами і писав спогади вже цілком досконалою українською мовою.
Якщо ти поважаєш культуру людей, то варто зрозуміти їхню мову і е, спілку, спілкуватися нею.
Дід помер у Парижі і похований на знаменитому кладовищі Пер-Лашез. Ось так виглядає місце його спочинку зараз. А вже у наші дні почесне ім'я лицарів зимового походу було присвоєне двадцять восьмій окремій мехбригаді. Її символом став саме залізний хрест У Н Р, а лозунг «Волею та залізом». Ця заслужена частина раніше відзначилася у миротворчих місіях і пройшла всю антитерористичну операцію. А з початком повномасштабки воювала у тих же місцях, де й лицарі зимового походу – на Одещині та Миколаївщині. Потім наступала на Херсон і обороняла Донеччину. Бійці лицарської бригади б'ють московитів з не меншим завзяттям, ніж їхні попередники. І дід. А щоб вони робили це ще ефективніше, не припиняйте допомагати силам оборони України. Збираємо на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте вподобайку. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні, ставайте спонсором на Ютубі чи просто донатьте, щоб допомогти нам з англомовним каналом History for Adults, де ми будемо розповідати історичну правду світові. А ще підтримайте українську книгу. Купіть мої книжки «Радіо Афродіта» та «Останні українці». Слава Україні! Героям слава!